Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми завітали до Подільського центру зайнятості, аби дізнатися про навчання за ваучером. Вітаю вас, Наталія.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, що таке ваучер?
Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, що Подільська філія продовжує інформування щодо активних програм зайнятості, і однією з таких програм є саме ваучер. Е, Якщо у людини професія не затребувана на ринку праці або її фах не актуальний, людина може е, пройти перекваліфікацію за рахунок коштів фонду, а саме отримати ваучер на навчання. Ваучер – це документ встановленого зразка, який дає право особі пройти безкоштовне навчання за затвердженим переліком професій. Порядок видачі ваучерів регулюється двісті сьомою постановою Кабінету міністрів України.
Дякую. Скажіть, будь ласка, тоді для чого можна використовувати ваучер?
На підставі ваучера можна пройти перепідготовку за робітничими професіями. Також на підставі ваучера можна отримати ступінь бакалавра або ступінь магістра. І також на підставі ваучера можна пройти спеціалізацію або підвищити свою кваліфікацію.
Угу. А як обирається напрямок самого навчання?
Навчання людина обирає самостійно, форму навчання, місце навчання, професію або спеціальність, за якою людина хотіла б навчатись, перенавчатись або підвищувати свою кваліфікацію. І перелік професій та спеціальностей за, за ваучером постійно оновлюється. На сьогодні це сто двадцять три професії та спеціальності.
Угу. А хто здійснює навчання?
Навчання здійснюють заклади освіти, установи, підприємства, які мають право на освітню діяльність.
Угу. І давайте тоді більш детально, хто саме може отримати ваучер.
Ваучером можуть скористатись люди, які працюють або не працюють. А саме це особи, яким виповнилось сорок п'ять років, у яких є п'ятнадцять років страхового стажу. Також це особи внутрішньо переміщені, також це особи з інвалідністю, учасники АТО ООС, які не досягли пенсійного віку, військовослужбовці також можуть скористатись ваучером, у яких є десять років вислуги, і люди, які були позбавлені свободи або отримали поранення під час російської агресії.
Угу. А яку вартість навчання покриває ваучер?
Максимальний розмір ваучера – це десять прожиткових мінімумів для працездатної особи. На сьогодні це двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. Ця сума стала до кінця року. Оплата ваучера здійснюється за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. У разі, якщо вартість навчання перевищує максимальну суму ваучера, особа різницю доплачує самостійно. У ваучера є термін дії, а саме це дев'яносто календарних днів. Якщо людина з дня отримання ваучера в службі зайнятості не використала його, цей ваучер вважається недійсним. І вдруге він особі не видається.
Угу.
Зрозуміло. Ну і наостанок то розкажіть детальніше, як отримати ваучер.
Е, Для того, щоб отримати ваучер, людина має самостійно обрати або за допомогою фахівців служби зайнятості е, з переліку е, професію або спеціальність, за якою вона хотіла б навчатись, перенавчатись або підвищувати кваліфікацію, вибрати навчальний заклад та звернутися до служби зайнятості з паспортом, трудовою книжкою, ідентифікаційним кодом та дипломом про професійно-технічну освіту або про неповну вищу освіту, або про повну вищу освіту і написати заяву на отримання ваучера.
Ну що ж, Наталю, я вам дякую за таке роз'яснення. Це була досить така цікава інформація як для мене, так я і гадаю, для наших жителів Подільська. Тож ще раз дякуємо.
Е, Всіх бажаючих, хто хотів би скористатись своїм правом на безкоштовне навчання, запрошуємо до нашої подільської філії Одеського обласного центру зайнятості.